Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який екземплярчик ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Volkswagen Jetta, дві тисячі восьмий модельний рік, перша реєстрація в Європі дві тисячі дев'ятий рік, з бензиновим двигуном об'ємом один і чотири літри, T S I сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Цепок тільки-тільки замінений. А найголовніше в цьому пробігу, ой, в цьому автомобілі що? Це її пробіг. Автомобіль від першого і єдиного власника з Європи з чесним та рідним пробігом сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Пробіг підтверджений до самого-самого кінця. І автомобіль був дійсно в одних єдиних руках. По кузову є декілька косметичних підкрасів, але в загальному стан, як на свій вік, дуже-дуже класний. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Бокові також. Дуже класна комплектація. Навіть є омивачі фар, е, хром збережений. Зверніть увагу на стан фар. Автомобіль, до речі, не полірований від слова зовсім і не хімчищений. Чисто так проїхав, його помили, зробили легеньку, е, вологе, легеньке вол-, е, вологе прибирання. Ось так виглядає спереді все. Тобто навіть капот у нас рідний, не фарбований, він не посічений сколами зовсім. Лобове точно так само, кромка над лобовим. Все дуже-дуже класно. Далі йдемо. Автомобіль у нас на ось таких класних оригінальних легкосплавних шістнадцяти дисках і вже на зимовій гумі, е, Bridgestone Blizzak. Гума у нас в гарному стані, двадцять другий рік, здається, свіженька. Та ніяких немає. Хром скрізь іде по бокам, такі повторювачі поворотів. По кузову автомобіль реально виглядає дуже-дуже класно. А ще, е, далі вам покажу, у ві-, у сімнадцятому році в Європі робилася повна антикорозійна обробка днища даного автомобіля. З-, знімалися передні, задні підкрилки, всі пластмаски понизу, все заливалося, зроблено, і навіть фотографії є того, який цей автомобіль був. Ззаді автомобіль виглядає ось так. Автомобіль у нас з, з парктроніками також. T S I шильдик з цього боку. Ось так пробіжусь. Підфарбовувалося це крило. Ну, якби автомобіль хоч і в гарному стані, але все одно це Volkswagen. І є такі проблемні місця, де трішки виходить корозія, то її підфарбовували. Так, зовні все показав. Тепер біжимо всередину. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Відкриваємо. Та-дам! По салону. Салон хоч і без хімчистки, але збережений дуже-дуже класно. Я думаю, якщо б не цепок, то власник і не продавав би цей автомобіль. Маємо чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, хром-ручечки, комбіновані карти, плюс такі вставки декоративні. Навіть по картам от можете звернути увагу на стан салону. Далі поїхали. Та-дам!
Це трішки п'ятнишко легеньке, вологе. Було маленьке пятно, то вирішили підзатерти на мийці. Пороги в якому стані, зверніть увагу, оригінальні гумові килимочки Jetta, педалі, сидіння, навіть боковиночки, все у нас не просижене, все дуже-дуже класно. І купували даний автомобіль саме у власника, не з площадки, а у власника у Європі. Навіть двері от як закриваються, так все масивно. Volkswagen є Volkswagen тих років. Маємо, значить, протитуманні фари, вибір режиму, підсвітка, регулювання фар, круїз-контроль, оригінальне шкіряне кермо. Одразу запустимо, бо сьогодні вже у нас так прохолодно. Трішки незручно на приборній панелі у нас помилок ніяких абсолютно немає. Щеплення, одразу ж хотів сказати, щеплення бере просто як в новому. Поняв, що ти ж? Щеплення бере як в новому автомобілі, тільки запускається з півтику як на холодну, так і на гарячу. Додатково тут новий, встановлено новий акумулятор. Щеплення бере прямо на самому-самому початку, як мені воно як нове, сто п'ятдесят сім тисяч, як можете бачити. Розхід дуже приємний, стан по рулю показую далі. Круїз-контроль. Двірники, два ключика показував, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь у нас є і працюють вони. Абсолютно все по електроніці у нас справне, оригінальна мультимедійна система, обігрів лобового, підігрів заднього, навіть клімат тут працює, коробочка шестиступка, E S P присутня система курсової стабілізації, все відкривається, пильничка. Просто зверніть, до речі, ще увагу на стан, на стан софтача. В цих автомобілях це болячка тих років, але ну, просто подивіться, як воно тут все виглядає. Підлокотничок в якому стані, всередині все чистеньке. Тут також шкіряне. А, до речі, маємо два підстаканечка і навіть оця штучка посередині збережена. Можна подумати, що це просто як іде, розділяє два стакани. З одного боку так, а з іншого, як ви думаєте, напишіть в коментарях, для чого воно. Зазвичай воно не доїжджає, його хтось забирає собі. А тут воно є, з даним автомобілем приїхало і дістанеться новому власнику. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це. Думаю, істинні владельці ВАГа мають знати. Така от розеточка у нас тут. Давайте відразу покажу. Навіть тут по пластичку, по всьому подивіться, в якому це все стані. Максимально все збережено. Воздуховоди, вклю-, вимикачі всі, навіть карти. Ну, тут софтач тут, ну все ціленьке. Ручечка ка пе пе. Так, документи про розмитнення автомобіля. Ми вже оформили його на нового власника. Зараз тут місце.
Що у нас книжечка, що йде до автомобіля, купа-купа різних чеків про акумулятор, від цього, що заливалось, якісь ці я навіть всі і не доставав, там їх дуже-дуже багато. З основних пройдемось, відразу покажу вам. Ось дивіться, це про, бачите, якась антикорозійна обробка, десь заїжджали і робили. Тобто написано навіть у нас маємо двадцять дев'яте восьмого дві тисячі сімнадцятого і, будь ласка, ось фотографії вам. Дивіться, це так виглядало днище. Тобто все замовілене було, все оброблено, навіть підкрилки, бачите, знімалися. Підкрилки все оброблялось, навіть ці, ну, отражателі, скоби, все, блін, це приємно, дуже приємно. Я ще не зустрічав таких автомобілів з Європи, щоб це все збереглося. І так ми дійсно заганяли, дивилися даний автомобіль знизу. Ну, просто стан там, стан нового автомобіля, я б сказав. Сервісна історія повністю. Ось цей автомобільчик, один єдиний власник, як я вже сказав. Ось двадцяте нуль третє дев'ятого року вона виїхала. По-перше, реєстрація дев'ятий рік і до самого-самого кінця. Не буду на всьому акцентувати увагу. Крайній одинадцятий місяць двадцять другого року сто сорок одна тисяча пробіг. Зараз сто п'ятдесят сім. Тому ось такий автомобільчик. В двох словах вам тут розказав. Показав. Зараз. А, тут ж нас треба на своє місце все закинути. Опа. Так як це вахту, тут своє місце назначено для сервісної історії. Навіть бачите, все значок Volkswagen. Ви вимикаються подушки, аукс навіть є. Воздуховоди тут виведені, стеля в якому стані, тут підочечник. Ну, дуже класна машинка, в дуже класному стані, ще й з таким пробігом. Це відео для тих, хто каже, всі європейці їздять по тридцять-сорок тисяч в рік. Не всі, відповідаю вам. Задній ряд виглядає ось так. Ну, в загальному я б рекомендував легеньку хімчисточку зробити, хоча б сидіння, бо воно так вживу не так, але на фото видно, що такі декілька п'ятин є, то їх заїхати, зробити для себе і насолоджуватись. Ось так виглядає автомобіль. Стеля у нас у бездоганному стані, нічого не провисше. Багажне відділення точно так само, навіть на газ-ліфтах. Всередині ось такі приємна махра, все зроблено, тягнуто, знову ж таки, це у нас ваг груп. Навіть в багажничку у нас іде такий от гумовий килимочок додатково. Відкривається, а тут у нас, до речі, зверніть увагу, все абсолютно нове, його ніхто жодного разу звідси не діставав. Повністю весь комплект. Все, що має бути, набір інструменту з усім, навіть як інструкція, як його звідти діставати. Тут також такі ніші, все зроблено, пластик не почовганий. Та і так, та і так, та і так. Під номером все ціле, кришечка задня ціла.
До речі, з цього боку також все у нас люкс. Закрив. І от що мені подобається ВАГ, як закриваються двері. По-перше, тут іде перший уплотнитель, тут раз, два, оця така інша, з іншої сторони, зсередини ще один, два. І от ну, за, за рахунок цього, ну, фіксатори такі мощні, все, і воно так закриває, льоп, все. Дверечки закриті, такі масивні, приємні. Шумка там є. Ну, взагалі машина дарить такі емоції при їзді дуже гарні. Реально стан нового автомобіля, як по мені. Показую стан під капоточки. Двигунчик просто шепче, як я вже сказав, двигун повністю обслужений, цепки поміняні, помпа поміняна, масла, фільтра всі поміняні. Заправляєш, ставиш на номера, заправляєш, катаєшся. Як я вже сказав, новий акумулятор, шістдесяточка, п'ятсот пускового току. Та і все. Ось так виглядає також автомобільчик зсередини. Що, підводимо підсумки. Сьогодні у нас на огляді був ось такий автомобіль Volkswagen Jetta з Європи від першого власника з пробігом сто п'ятдесят тисяч. Кому цікаво, друзі, знайдемо і вам. Нагадую, з вами був MyNextCar Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та Facebook. Телефонуйте, замовляйте і отримуйте автомобілі своєї мрії.